Демісезонне взуття ортопедичне від бренду Minimen. Натуральна шкіра, з натуральних матеріалів зроблено взуття. Minimen – це Туреччина, Стамбул. Термопластикова гума, підошва з високотехнологічних е, матеріалів зроблена підошва, така ребриста, гарна, якісна, дуже якісна. Натуральна шкіра, така гарна моделька. А на замочку всередині утеплювач і котон. Ортопедична устілка. Така. Ось така вона. Є амортизація ось така, що дитина почуває себе комфортно і зручно. Спереді це такі обманка, резиночка для дизайну. Замочок отакий цей. Дуже гарна моделька. Правильний ортопедичний заднік, ось такий тверденький. Моделька дуже красива і гарна, вона, ну, дуже зручна. Підійде як під платтячко, як під штанішки, так і під бріджики. Моделька предназначена до мінус п'яти. Моделька йде в тридцять першому розмірі. Що ще можна сказати? Ну, дуже гарна, мені дуже вона подобається. Дуже вона така стильна, дуже така класична моделька. Рекомендую. Minimen. Це Туреччина, Стамбул. Дуже якісне взуття і гарне. Рекомендую.